Фантазер, ти мене називала. На цьому тижні я їду на навчання в Монако. Тож, кому цікаво, як мати цікаве життя, добавляйтесь в мою групу Телеграм. І буде вам щастя, обіцяю. Так, ви знаєте, це чоловік, якому ви можете познайомитися на лоні роботи. Трійка пентаклів. Так, і аркан суд. Вау, доленосний чоловік до вас йде по долі. Тут ви знаєте що? Тут, ем, ну, зараз правильно я розумію? Так, ви можете навіть спочатку якось в штики сприйняти, бо від нього, від нього буде пропозиція, можливо, зразу жити разом, або навіть, можливо, зразу буде пропозиція браку. І пуста карта. Тобто все залежить від того, чи скажете ви йому «да», або скажете йому «ні», ну напишіть мені, будь ласка, чи ви та феєчка, яка може сказати зразу так? Чи вам треба час, щоб подивитися на чоловіка? А через що вищі сили розкрити нам все ж таки феєчка, ну, буде вагатися цієї пропозиції? А через те кажуть, що феєчка дуже красива. Уже у феєчки, е, скажімо так, може бути багато прихильників, або ви знаєте про себе, як ви впливаєте на чоловіків. І ви сама діюча, енергійна, емоційна, у вас дуже насичене особисте життя. Так, ви ще й при цьому королева чаш, та ти відьма імператриця, мабуть, пам'ятаєте, як в тому фільмі? Тобто ви та жінка, яка вміє кохати, вміє дарувати кохання, бо імператриця, вона може в різних іпостасіях бути. Тобто ви знаєте, що ваше кохання вартить мільярдів цього світу. І ну нам ще про цього чоловіка, будь ласка, вищі сили. Він вас вважає королевою пентаклів, так, ви імператриця, він хоче на вас одружитися. Можливо, саме це той чоловік, з яким, якому ви вже є дружиною, або про, з яким йшли розмови про те, щоб одружитися, але не обов'язково, це може бути і новий чоловік. І знов пуста карта, другий раз. Тобто карти кажуть, що більше вам не треба знати. Сонечки, ви знаєте, страждання по любові є таке. Феєчка питає, гроші платити не хоче, на Ютуб звертатися не хоче. Що я вам скажу? Заказуйте амулет на особисте життя, і ви пройдете всі трансформації, завдяки яким у вас будуть ті енергії, на які ви станете щасливу веху вашого життя. Добавляйтесь в мою групу Телеграм. Дуже вас чекаю.